Вітаю! Ви дивитесь новини на телеканалі «Лан», в студії Світлана Кренців. У неділю п'ятого жовтня – День працівників освіти України. А сьогодні президент України Віктор Ющенко зустрівся в Палаці Україна з делегаціями працівників освіти з регіонів, керівниками Міністерства освіти і науки, інших органів центральної та місцевої виконавчої влади, представниками громадських організацій. Наша ж знімальна група побувала сьогодні у третій школі міста. Про сіячів розумного, доброго, вічного дивіться вже зараз. У школах сьогодні незвичайний день, хоча День вчителя у неділю, проте всі вітання та подарунки вже сьогодні.
Я вас вітаю з Днем вчителя! Бажаю вам всього найкращого.
Між старшокласниками метушня, потрібно встигнути за день привітати всіх вчителів, щоб нікого не образити. В руках квіти та цукерки, на вустах радість. Адже сьогодні скорочений день, уроки по півгодини. Вчительку з історії Тамару Тяско одинадцятий клас привітав оригінально. Крім традиційних слів подяки, надувні кульки, у кожному з яких побажання та завдання, які педагог повинен виконати протягом року.
В шариках були сховані подар... ті бажання, які я маю виконати в кінці навчального року.
Усмішка з обличчя вчительки не сходить, адже приємно чути слова подяки від учнів і знати, що твоя праця не марна. А от вчительку з німецької учні вітають німецькою. І хоча наша знімальна група нічого не второпала, проте вчителька лишилась задоволена. Як не крути, а урок продовжується. В музичному класі проходять останні приготування до святкового концерту, який відбудеться по обіді. Репетиція в самому розпалі. Діти намагатимуться створити максимум хорошого настрою для своїх улюблених вчителів. Світлана Кренці, Оксана Стасів для Стрийських новин.
І ми отако два дні на тому явірнику ходили, щоб знайти перші капельки води. Йдемо, де вона початок бере. Далі не йдемо, отут якийсь потічок. Ура, ріка Стрий, тішимося. І ми тако дванадцять діб були в мандрівці берегом ріки Стрий, але то довго розказувати.
Повністю цей теленарис дивіться у суботу о двадцятій і в неділю об одинадцятій годині. Сьогодні і у вихідні свій день народження святкує Моршин. Перші письмові згадки, про які датуються ще тисяча чотириста вісімдесят другим роком. Водночас у місті відзначатиметься сто тридцятиріччя заснування курорту. В неділю моршинці очікують у гості голів облдержадміністрації Миколу Кмитя та обласної ради Мирослава Сеника. Відкрилося святкування сьогодні стартом всеукраїнського фестивалю «Джерела Моршина». Гала-концерт його відбудеться в суботу, а в неділю конкурс малюнка на асфальті.
«Тобі, мій Моршине». Урочиста академія і святковий концерт за участю місцевих колективів, а також Мар'яна Шуневича, Степана Гіги, гуртів «Друга ріка», Ірини Федишин та інших. Стрий і стрияни стануть головними героями мистецького заходу «Стрийський портрет», який почали створювати тридцять художників. Завершиться він виставкою картин і виданням ілюстрованого буклету до наступного дня міста. На розгляд Верховної Ради винесено законопроект про податок на нерухомість. Він передбачає ставку оподаткування за наявності в їхньому виконанні житлової площі понад сто п'ятдесят квадратних метрів. Тобто цей податок перш за все платитимуть багаті люди, а не бідні, або ті, кого відносять до середнього класу. Прес-служба Міністерства транспорту та зв'язку України подала уточнену інформацію щодо інциденту з літаком Іл шістдесят два, на якому президент України Віктор Ющенко вчора літав до Львова. У повідомленні, зокрема, зазначено, літак Іл шістдесят два із фонду Державного управління справами, на який пересів глава держави та відбув з робочою поїздкою до Львова, був заздалегідь призначеним для перельоту урядової делегації України на чолі з прем'єр-міністром України Юлією Тимошенко до Москви. Мінтрансзв'язку наголошує, питання надання та розподілу літаків для здійснення перельотів вищими посадовими особами держави покладене на Державне управління справами. Про спорт. Після того, як керівництво клубу одразу після завершення матчу Львів-Чорноморець задовільнило прохання Степана Юрчишина про його відставку, було прийнято рішення про призначення Романа Лаби, який досі працював у клубі на посаді директора, виконуючим обов'язки головного тренера. сорокадворічний Роман Лаба – вихованець львівського футболу, школа СКА. Свого часу виступав на позиції нападника за клуби «Зірка», «Карпати», «Верес», «Скала», «Стрий». З тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року розпочав свою тренерську діяльність. У Львів Роман Лаба працює з дві тисячі шостого року. Офіційний дебют нового наставника відбудеться вже четвертого жовтня. У матчі десятого туру чемпіонату прем'єр-ліги Львів зіграє у Кривому Розі з Кривбасом. На завершення випуску за традицією повідомлення синоптиків. У ці вихідні метеопрогноз передбачає на Стрийщині мінливу хмарність із дощем. Вітер північний два-чотири метри за секунду, в суботу шість-вісім метрів у неділю. Атмосферний тиск сімсот тридцять міліметрів ртутного стовпчика, вологість дев'яносто три відсотки. Температура повітря вночі дев'ять-чотирнадцять, вдень у суботу до п'ятнадцяти, в неділю до восьми градусів тепла. І на сьогодні це все. Дивіться завтра підсумковий випуск новин з Мартою Стадник. Гарних вам вихідних. До зустрічі!